Блокування Discord на Росії. Як Роскомнадзор цим застопорив діяльність ще й російських військових на фронті. Та й взагалі все, що відомо про цю платформу і чому до блокування доєдналася ще й Туреччина. У Росії заблокували Discord – месенджер, який спочатку був популярним серед геймерів, а під час російсько-української війни його почали активно використовувати і військовослужбовці. З вами Олена Ковальова, ми розкажемо все про цей застосунок та його вплив на інші країни. Проблеми з роботою Discord російські користувачі почали помічати у середині вересня. У вівторок, ще до того, як Роскомнадзор оголосив про блокування, кількість скарг різко зросла. тридцятого вересня суд у Москві оштрафував Discord за невидалення забороненої інформації. За твердженням відомства Р Ф, серед цих матеріалів була, зокрема, і дитяча порнографія. Проте низку сторінок так і не видалили. Як повідомляють русняві ЗМІ, доступ до застосунку обмежили нібито через порушення вимог російського законодавства. Що ж таке Discord? Це месенджер, який дозволяє обмінюватися текстовими повідомленнями, присилати файли, проводити відеоконференції та здійснювати телефонні дзвінки у межах приватних чатів або цілих спільнот. Станом на дві тисячі двадцять перший рік там було зареєстровано більше п'ятисот користувачів з усього світу.
Ця гілка обговорення створюється, і люди тут обговорюють конкретну тему.
Його створили у дві тисячі п'ятнадцятому році відомий у С Ш А ай ті-підприємець Джейсон Цитрон і програміст Станіслав Вишневський. До речі, останній родом з Харкова. Компанія-розробник Discord зареєстрована в Сан-Франциско. У команді працює більше семисот фахівців. Назва месенджера в перекладі з англійської означає незгоду у поглядах або ж суперечку. Взагалі цей месенджер створили, аби спростити спілкування геймерів під час комп'ютерних ігор. Але за кілька років після своєї появи застосунок став відомий як притулок ультраправих. Білі расисти використовували його для координації протестів у Шарлотсвіллі. Через ці протести тридцять чотири людини було поранено і одна загинула під колесами автомобіля. Діскорд це застало зненацька. Якийсь час компанія тільки й займалася тим, що чистила месенджери від расистських груп. Діскорд і зараз залишається притулком геймерів, але з дві тисячі сімнадцятого року додаток став значно мейнстрімнішим. Понад тридцять відсотків користувачів віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років приходять сюди не для обговорення ігор. Після початку пандемії з'явилася функція «вийти в ефір», або ж, як кажуть в народі, демонстрація екрану. Тож тепер в Discord можна зайти для неформального спілкування. Також для навчання, особливо після закриття шкіл на карантини. Клуби книголюбів проводять тут свої відеоконференції, вчителі дають віртуальні уроки, а протестувальники самоорганізовуються.
У дві тисячі двадцять другому році стало відомо про темний бік Discord, з яким стикаються діти та їхні батьки. Деякі з них розповіли, що їхні діти спілкувалися у месенджері з дорослими, які вимагали надсилати інтимні фото або ж потрапляли у групи, де пропагувалося завдання собі поранень та втеча з дому. Варто згадати і минулий рік. Американські видання у квітні дві тисячі двадцять третього року почали писати про витік засекречених документів, в яких детально описані плани США та НАТО щодо українського контрнаступу. З'ясувалося, що першим джерелом злитих секретних документів був сервер Discord. Радник Офісу президента Михайло Подоляк зазначив, деякі з цих документів не пройшли перевірку на оригінальність. У Білому домі їх теж назвали підробкою. Є версія, що ер еф могла підробити документи, щоб зірвати західну допомогу Україні. Після всіх скандальних ситуацій Discord став ретельніше стежити за порядком. п'ятнадцять відсотків його співробітників працюють у відділі довіри та безпеки, якого у дві тисячі сімнадцятому році не існувало. Застосунок блокує небажаних користувачів і групи не за ай пі-адресами, а за метаданими. Так, порушникам складніше повернутися у месенджер. Про те, що Роскомнадзор заблокував Discord на території Росії, стало відомо ще восьмого жовтня. Це рішення було прийнято невдовзі після того, як у росіян з'явилися численні повідомлення про збої в роботі застосунку, що сигналізували про наближення обмежень. Це не перший випадок, коли Discord стикається зі штрафними санкціями на Росії. У липні дві тисячі двадцять третього року платформу оштрафували на шість мільйонів рублів за невидалення забороненого контенту, а наприкінці вересня ще на три з половиною мільйони рублів за аналогічні порушення.
Старый, ну че ты?
Закопали самі себе, адже після блокування месенджеру піднявся бунт. Виявляється, Discord активно використовували російські військові для обміну голосовими повідомленнями та організації закритих конференцій для переглядів трансляцій з власних дронів.
Да, принял. Кого быстро не было? Да быстренько на то, на тех.
Зе-блогери почали повідомляти про падіння стрімів з птічок. Ниють, що месенджер давав найбільш якісну картинку, а аналогів Росії – нет.
На пунктах управления десятков соединений упали трансляции с беспилотников, работающие через закрытые комнаты Discord. Таким образом, отбросив всех на уровень марта две тысячи двадцать второго года. Такого даже хохлы с Америкой сделать не смогли.
А за словами російського воєнного блогера Романа Альохіна, рішення влади заблокувати в Росії Discord завдало шкоди їхньому фронту, через що швидше за все збільшилися втрати серед російських військових і російської техніки. Почалось з Росії і вже переходить на Туреччину. дев'ятого жовтня влада Туреччини після довгих дискусій ввела обмеження на доступ до платформи Discord. Чому? Зазначається, що цей крок обумовлений занепокоєнням щодо безпеки платформи соціальних мереж, особливо після повідомлень про те, що певні групи в Discord націлені на шантаж і кіберзалякування.
Що передувало цьому? Діскорд потрапив під пильну увагу влади Туреччини після серії тривожних інцидентів за участю неповнолітніх. Зокрема, деякі користувачі месенджеру, орієнтовані в першу чергу на дітей і підлітків, вдавалися до актів шантажу та примусу. Неповнолітніх шантажували, змушуючи їх надавати гроші або займатися самоушкодженням, що викликало суспільний резонанс. В Україні ж Discord продовжує працювати. Пишіть у коментарях, чи використовуєте його ви. Не забувайте про підписку та вподобання. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!